Ранкова незібраність – це проблема, з якою стикається багато людей. Вона може призвести до того, що ви запізнитесь на роботу або навчання, пропустите важливі зустрічі або просто відчуєте себе розгубленим і втомленим. Ось кілька порад, як перемогти ранкову незібраність. Заплануйте свій ранок заздалегідь. Визначте, скільки часу вам потрібно, щоб підготуватися до дня, і складіть план. Це допоможе вам уникнути зайвих зволікань. Встановіть будильник на годину раніше, ніж зазвичай. Це дасть вам більше часу, щоб зібратися і не поспішати. Приготуйте одяг і сніданок напередодні. Це заощадить вам час вранці. Встановіть режим сну. Лягати спати і прокидатися в один і той же час допоможе вам відчувати себе більш енергійним вранці. Виконуйте ранкові ритуали, такі як гімнастика, медитація, сніданок. Це допоможе вам почати день з позитивного настрою. Створіть список справ, які потрібно зробити вранці. Це допоможе вам не забути про важливі справи. Встановіть таймер на 15 хвилин. Використовуйте його, щоб виконати одну задачу за раз. Виконайте найважчу задачу вранці. Це допоможе вам відчути себе більш продуктивним протягом дня. Не забувайте про відпочинок. Не намагайтеся зробити все за один раз. Візьміть кілька хвилин, щоб відпочити і розслабитися. Якщо ви будете дотримуватися цих порад, ви зможете перемогти ранкову незібраність і почати день з хорошим настроєм. Сподіваємося, ці поради допоможуть вам перемогти ранкову незібраність і стати більш продуктивним вранці. Отже, пам'ятайте, що перемогти ранкову незібраність – це можливо. Давайте кожен ранок робити кроки до успішного дня. Насолоджуйтеся своїм ранком.